Хочемо представити вам один котедж, який знаходиться в райському містечку біля Бенідорму. Його назва Finestrat. Це місце шикарних віл, дуже гарної, красивої природи, просто неймовірних видів. Ви можете все це бачити самі. Земельна ділянка цього котеджу чотириста метрів квадратних і житлова площа двісті дев'ять метрів квадратних. Зовсім поруч у нас Бенідорм. Просто подивіться, які казкові місця. Ну і, звичайно, котедж. Також на території є сад та басейн. Котедж побудовано в вісімнадцятому році. Тут у нас є п'ять спалень та два санвузли. Зараз ми показуємо одну з них. Велике ліжко, все необхідне є, тумбочки, також маємо вмонтовані шафи, великий санвузол просторий, дуже велика душова кабіна. Просто зроблено все з комфортом та класу люкс. Далі ми йдемо до спальні, маємо двоспальне ліжко, також вмонтовані шафи. Просто подивіться, наскільки велике та комфортне це ліжко. Також зала, маємо диван, маємо телевізор з тумбочкою, стільці. Наступний санвузол теж виконано бездоганно. Гарний умивальник, унітаз, теж велика душова кабіна. Наступна спальня, це вже більше як дитяча, теж двоспальне ліжко. І подивіться, наскільки великі спальні. Це в нас щось типу офісу, ми можемо окремо зробити офіс, господарське приміщення. Одним словом, просто все, щоб ви відчули себе дійсно комфортно в такому гарному місці.